Розділ вісімнадцятий. Історії невротиків. Психопатичний характер здається повним суперечностей, дім, що розділився в собі. Невротики подібні до бурхливого океану, який ніколи не має спокою. Дехто з моїх пацієнтів скаржиться на втому, фізичну й особливо розумову, на нездатність зосереджувати увагу і водночас натякає на те, що вони нерозкриті, недооцінені генії. Про пацієнта можна сказати, що він страждає на парадоксальний стан смиренної переваги. Кілька моїх випадків може допомогти скласти бодай слабке уявлення про інтенсивність імпульсу самозбереження й інстинкту страху, якими одержимий психопатичний хворий. Жінка, сорок три роки, одружена. Брат і сестра померли від туберкульозу. У дитинстві сама мала напад туберкульозу, від якого, однак, повністю одужала. Відтоді з раннього віку її думки були зосереджені на собі і на страхові смерті. Вона страждає від головного болю, болю у спині, розладів травлення і кишкових болів. Увесь її розум зайнятий лише собою. Для неї весь світ існує заради неї, і вона не вагається використовувати будь-кого, хто готовий їй служити. Вона користується всіма і зовсім не зважає на почуття інших щодо її крайнього егоїзму. Якби вона була впевнена, що за це не буде жодного покарання чи штрафу, вона без вагань узяла б чуже, чи то у друга, чи у ворога, аби тільки це полегшило її страждання, відганяло страх хвороби чи приносило їй задоволення, навіть ціною мук інших людей. Якби існував приз за егоїзм, вона б його здобула. Вона завжди користується людьми, які ще не знають її справжнього характеру та хвороби. Для неї все дозволене, якщо це допомагає їй бути здоровою. Пацієнтка говорить про високі ідеали й служіння людству, та водночас вона не вагалася відвести від дружини чоловіка з трьома дітьми. Вона змусила його розлучитися з дружиною, яка була її близькою подругою, і вийти за неї. Вона витрачає всі його гроші на артистичні сукні, тоді як його колишня дружина і діти ледве животіють. Вона мандрує, відвідує лікарів, лікується, постійно хворіє в різних санаторіях, випробовує нові модні методи здорового життя. Пацієнтка у жаху від хвороби старості і боїться навіть думати про це. Вона носить із собою безліч рецептів та порад, як зберегти молодість. Її чоловік особливо просив мене не запитувати про її вік. Усе має бути підпорядковане її імпульсу самозбереження, інстинкту страху. Вона звела своє життя до паразитичного існування, одержима найнижчими інстинктами. Уникає будь-якої відповідальності, намагається отримати якомога більше для власної вигоди. У стосунках із новими людьми миттєво починає користуватися ними. Життя для неї – це не обов'язки, а лише права. Це типовий Нерон Калігула.
Вона з радістю пожертвувала б цілою нацією, аби здобути крихту задоволення, комфорту чи здоров'я. Жінка, сорок дев'ять років, одружена, дітей немає. Має трьох сестер і двох братів, усі здорові. У дитинстві жила в злиднях, була занедбана, часто хворіла, її маленьке тіло виснажувалось від нестатків. Проте зуміла закінчити школу і стати продавчиною в маленькій крамниці. Дуже дбала про свою зовнішність, адже це означало для неї шанс на вдалий шлюб і комфортне життя. Дбала й про здоров'я, яке було слабким, постійні застуди з сильними головними болями, а також інші незрозумілі недуги. Після років такого життя їй вдалося вийти заміж за заможного торговця, у крамниці якого вона працювала. Відразу після весілля вона облаштувала розкішний дім із червоного дерева, вела життя повного неробства і почала зосереджуватися лише на своєму здоров'ї. Незабаром вона почала знаходити дедалі більше проблем зі своїм тілом, від голови до кишечника. Ніщо не було гаразд. Імпульс самозбереження дедалі більше оволодівав нею, разом з ним зростав і страх. Центральним центром була бідність. Вона панічно боялася збідніти. Цей дитячий страх супроводжував її все життя. З роками він тільки посилився. Вона боялася витрачати гроші, особливо купюри понад п'ять доларів. Вона боялася купувати нові речі, вдягати нові сукні, боялася витрат будь-якого роду. Часто, навіть без видимих причин, у неї починалася паніка перед будь-якою дорогою покупкою. Страхи поширилися і на інші речі: дарувати предмети, позичати книжки чи віддавати будь-що цінне. Додалися страхи, пов'язані з травленням, нудота, блювання, болі в кишківнику, особливо під час нервового збудження. Вона була вперта, хоч і запевняла, що робить усе можливе, щоб співпрацювати з лікарем, але насправді постійно підривала його рекомендації. Вона вважала себе доброю, хоч насправді була грубою й образливою навіть до тих, хто цілодобово піклувався про неї. Вона уособлювала демонічну одержимість психопатичним егоїзмом. Вона знущалася з чоловіка, маніпулюючи своїми хворобами, непритомністю, сльозами й стогонами, тиранізувала його, водночас повторюючи, що любить. Вона влаштовувала сцени, перекладала провину на рідних, шпигувала, брехала без жодних докорів сумління. При цьому вважала себе ідеальною, лагідною, освіченою, найкращою критикинею та цінителькою мистецтва. Це була справжня егоцентристка, вогонь з пекла, що палав страхом і егоїзмом.
Жінка сорок сім років, одружена, дітей немає. Від дитинства вважала себе інвалідом з дуже крихким здоров'ям, постійно хворіла на розлади шлунку і кишківника. У вісімнадцять років вийшла заміж, але одразу почала скаржитися на численні недуги. Їй робили операції, посилюючи страх хвороб, який з часом переріс у виражену патофобію. Вона жила в постійному жаху, що її захопить якась страшна недуга. З дитинства боялася залишатися сама, навіть при найменшому дискомфорті, кричала від страху і вимагала допомоги. У дорослому віці цей крик, вовче виття чи дикий індіанський зойк став її зброєю, щоб керувати сім'єю, особливо чоловіком. Вона була невдоволена всім, ніхто не міг їй догодити, вона всіх критикувала, заявляла, що походить із давньої новоанглійської родини, хоча насправді дід був рибалкою, а батько дрібним торговцем. Вона вдавала освічену, але була доволі обмеженою. Її страх хвороби підкорив собі всю родину. Вона тиранізувала чоловіка, дітей, перетворюючи їх на рабів своїх примх. Її називали вампіром, який висмоктує життя з близьких. Жінка шістдесят три роки, більше тридцяти п'яти років одержима патофобією. З дитинства її вважали крихкою, батьки постійно турбувалися про її здоров'я. Це з ранніх років сформувало у неї глибокий страх хвороб. Вона жила лише собою, своїми симптомами, їжею, сном і відпочинком. У тридцять років вийшла заміж за вдівця з двома дітьми. Вона змусила дітей служити їй, перетворила їх на своїх рабів, придушила їхню особистість. Її називали вампіром за тиранію й егоїзм. Вона була огрядною, червонощокою, з величезним апетитом, але вдавала, що має делікатну конституцію. Їла найкращі шматки з тарілок дітей, прикриваючись своїми хворобами. Її життя було суцільним культом страху хвороб і пошуків здоров'я. Чоловік тридцять вісім років, одружений, чутливий, страждає на мігрень. У дитинстві зазнав кількох травматичних подій. Його переслідували з ножем, він упав у річку, дивом урятувався. Відтоді боїться гострих предметів, води, купання. Його життя – суцільна одержимість страхом. Він надзвичайно егоїстичний, у грі з друзями наполягає лише на власних бажаннях, у роботі вимогливіший до інших, але сам ледачий. Дружину й дитину розглядає лише крізь призму власних інтересів, вважає себе найгуманнішим і найкращим, але насправді одержимий страхом і егоцентризмом. Ці історії демонструють, як інстинкт самозбереження і страх поступово охоплюють усе життя пацієнтів, руйнуючи їхні стосунки, мораль і особистість.